Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Як і обіцяла, показую вам, як я роблю квас із березового соку. Для початку я сік процідила і пластмасові пляшки собі намила. Буду готувати я квас в пластмасових пляшках. Яка ємність цих пляшок, не має значення. Знаєте, як кажуть, які приготувала, в таких і готувала. Також для приготування квасу мені знадобиться мед і сухофрукти. Можна використовувати будь-які сухофрукти, але мені найбільше подобаються сушені яблучка, то я з ними і готую. Також можна використовувати і родзинки, і цукерки. Я також пробувала готувати з цукерками барбарис, дюшес, м'ятні, родзинки використовувати, але зупинилася, і мені саме найбільше подобається оце квас на сушених яблучках. Ну що ж, не будемо більше балакати, а почнемо готувати. Беру пляшку, яку я приготувала, і ставлю таку в миску, це щоб як буду я наливати сік, то менше по столу його розливати. А тепер сушені яблучка набираю і по одному шматочку вкидаю в пляшку. Сухофрукти я не мию, тому що я сама їх готувала і знаю, в яких умовах вони сушилися. Скільки яблучок вкидати, я не рахую. Ну, ось так, бачите, накидала я в пляшку. Оце і достатньо вже. А тепер я ставлю лійку на пляшку і набираю чайну ложку меду. Так. І вкидаю я у пляшку. Можна також і чайною ложечкою допомогти меду швидше отуди попасти в нашу пляшечку. І починаємо заповнювати пляшку березовим соком. А тепер, дорогі мої глядачі і підписники, важливий момент в приготуванні березового квасу.
Сік березовий ми повністю не наливаємо, щоб повна була пляшка, бо нам необхідно залишити місце для процесу бродіння, щоб тоді вже в цьому процесі утворився нам березовий квас. Неповну ми пляшку налили, і ось бачите, скільки я місця залишаю. Але також нам необхідно прибрати з пляшки повітря, воно нам там не потрібне. А це зробити зовсім легко. Рукою я отак пляшку притискаю і повітря випускаю. І отак притискаю я, аж поки березовий сік зовні не поллється. Бачите, аж через край ллється. І закручую я пляшку кришкою. Отак, тугенько. І все. Хоч ми отак пляшка залишилась притиснута, але це нічого страшного. В процесі вигравання квасу пляшка зробиться рівненька, гладенька і тугенька. І так я буду зразу заповнювати всі пляшки, або вірніше, заповнювати пляшки соком, який у мене є. Розподілила сік я вже по своїх пляшках. Вийшло в мене 15 двохлітрових пляшок і одна 1,5-літрова. Також на останні дві пляшки в мене не хватило сушених яблучок, то я ось додала сюди сливи сушені і сушені вишні. Можна залишити пляшки десь на добу в приміщенні, щоб пришвидшити початок процесу вигравання квасу. А можна зразу ж виносити їх в погріб, чим я зразу і займуся, бо в мене, як я вам говорила, кухонька маленька, а в мене півкухні займає березовий сік, який я законсервувала і який охолоняє. Починаємо пити ми свій березовий квас влітку, десь отам вже в кінці червня, як на вулиці спека така неможлива, і ми працюємо на городах, і потрібно вгамувати свою спрагу, а води ж нап'єшся, то спрагу не вгамуєш. А витягнув так із прохолодного погріба пляшечку квасу, холодненького, різкенького, і вип'єш так кваску, і до душі він припаде, пристане. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!